Що взяти з собою на пляж з Копійочка для комфортного відпочинку? І перше – це пляжна сумка. Для мене було важливо, щоб вона була вмістка, зручна і красива. Друге – пляжний килимок, щоб можна було полежати чи позагоряти. Я обрала солом'яний, він складається в сумочку, що є дуже зручно. А також надувний матрас. Ну хто ж не любить на ньому поплавати, тим більше ось такий красивий літній у вигляді кавунчику. До нього взяла ще й насос, щоб зручно і швидко було надувати. Я одразу, як дізналася, що ми з дівчатами їдемо на море, побігла в магазин «Копійочка», щоб придбати всі ці товари, адже у них величезний вибір товарів для відпочинку і доступні ціни. Матрас, килимок, пляжну сумку та насос – все це я взяла в «Копійочка». До речі, пляжні сумки є різні в асортименті, ось такі принтовані, але я обрала для себе солом'яну. А якщо ви плануєте відпочинок з дітками, то в «Копійочка» є й дитячі круги, нарукавники, жилетки, матраси та окуляри. Тому якщо плануєте поїхати на море, озеро, річку чи басейн, обов'язково перед тим завітайте в «Копійочка» і оберіть для себе потрібні товари для вдалого відпочинку.
Як я люблю ось такі класні базові комплекти, які при тому всьому не лише красиві, а ще й дуже і дуже зручні. Особливо цей топ. Дівчата, в мене вже є один такий в бежевому кольорі, носиться реально роками і мега-мега зручний. Але не було темного, тому замовила собі такий класичний в чорному кольорі. Що мені тут дуже подобається? По-перше, це те, що шлейки самі регулюються, і ви можете собі підняти, можете опустити, як вам подобається. Так само, як і в бюсті, регулюється ще і об'ємчик ось тут на самій застібці. Але в чому його відміна від бюстика? Ось тут немає ніяких кісточок, нічого не натирає, нічого не тисне, але при цьому всьому ще й класно тримає груди. І також в цьому ж магазинчику я до топу підібрала ще собі ось такі трусики. І в мене вийшов комплект. Хоча це все продається окремо, можна придбати як топ окремо, до речі, в різних кольорах, так і трусики окремо. Що мені в них подобається, по-перше, їхня посадочка. Вони йдуть такої, ну, ближче до вищої середньої такої посадки, в кого є животик, бочки, все прикриють, дуже класно втягують. Є такий ефект утяжки, але при цьому всьому нічого не перетискають і не тиснуть. Дуже мені подобаються, також є в багатьох кольорах, до речі, в мене самої також таких трусиків дуже багато. Класно носяться і по якості прям вау. До речі, на рахунок топу. Коштує триста десять гривень, але, дівчата, якщо будете брати два, це лише для моїх підписників, то топи будуть по двісті сімдесят дев'ять гривень. І на двох штуках ви нормально будете його, ну, нормальна така економія виходить. Тому, якщо будете брати топи, беріть два штуки собі, подрузі, сестрі, Дівчата, я знаю, що ви, так як і я, любите дуже класні знижки, акції і приємні пропозиції. Тому розказую за пропозицію, яка є в цьому магазинчику, тому що там можна придбати сім трусиків за чотириста дев'яносто дев'ять гривень. І одні трусики виходять лише сімдесят одну гривню. Дуже класно тим, що можна обрати різні модельки, але не лише це. Ви можете об'єднатися з подругою, з мамою, з сестрою, і навіть якщо у вас різні розміри, можна обрати не лише різну модель, а ще й різні розміри. І на цьому дуже класно економити. Або якщо вам потрібно якраз сім трусиків для різноманіття, то, знаєте, реально можна класно зекономити. А якщо замовляєте з кимось, то ще й доставку на двох поділите і на цьому зекономите. Також є і другі набори трусиків, їх можна придбати також, там де буде одна моделька, але, знаєте, вони не настільки вигідніші. Хоча, можливо, комусь потрібно буде одна моделька, там де чотири, п'ять, шість, сім штук, то також можна тут придбати.
Я от не знаю, як для кого, але для мене помити волосся, ну, особисто на собі. На людях я не звертаю увагу, мені чесно байдуже. Але це настільки важливо. У мене от навіть настрій змінюється. Як тільки у мене не помите волосся, у мене буде і настрій не той. Ні, буває таке, що в мене після сну воно ідеальне, як тільки помите, бо в мене, в мене, знаєте, такий тип шкіри голови, типу більше нормальний, ближче до жирного. Щось, коротше, знаєте, як комбінована шкіра, оце таке саме в мене і шкіра голови. Типу, вона не прям жирніє кожного дня, але через день сто відсотків мою голову. От, і так як я вчора мила зранку, то сьогодні я вже помила в обід, бо я на вечір збираюся. Якби я нікуди ввечері не йшла, то я б і не мила голову, я помила вже б завтра зранку. Отак от. Того для мене, я ж кажу, це дуже важливо. І буває таке, що в мене зранку ідеальне що волосся, рівненьке, ніде не замкнуте, то я... В мене настрій нормальний. А от таким, як я сьогодні прокинулась, в мене настрій був ненормальний, і я пішла, помила волосся. І тепер відчуваю себе набагато краще.
Дівчата, переглядала я нещодавно один магазинчик, я там, до речі, вже замовляла собі білизну, комплектик з топом, такий чорний, класичний, базовий, ідеальний на кожен день. А це мені захотілося чогось такого яскравішого, чогось такого цікавішого. І я побачила, одразу мені в очі кинувся дуже красивий бюстик. Я не могла пройти повз, він просто бомба, звичайно ж собі замовила. Тим більше, знаєте, тоді був якийсь настрій такий, ну якесь все не то. А як же дівчатам піднімати настрій, як не новенькою покупкою, як не чимось гарненьким, не якоюсь новенькою білизною? Так от, посилочка вже в мене, я її вже забрала, зараз буду вам показувати. Дівчата, просто погляньте на цю красу. Так мені подобається це поєднання темного зі світлим. Ну дуже-дуже гарно виглядає. Прям красивезний. До речі, він є ще в двох кольорах. Хто, можливо, хоче червоненький або в світлому кольорі, також дуже круто виглядає. Але цей чорний – це просто, це просто бомба. До речі, також підібрала собі ще трусики, щоб зробити, знаєте, комплектом. В цьому магазинчику вам вже не раз залишаю посилання. Великий вибір е, трусиків на будь-який розмір, на будь-який смак. Обрала ось такі гарненькі мереживні.
І підійдуть до бюстика, склала собі комплект, можна комплектом замовити, можна окремо щось підібрати. І взяла собі ще ось такі. Завжди одних мало, треба взяти ще одні. Також такі гарні, цікаві, гляньте, зверху буду ще з такими бретельками. Ну, вибір трусиків там реально бомбовий.
Просто погляньте, як же шикарно виглядає. Хоч це не комплект, я обирала собі окремо, просто підбирала для себе, а вийшов дуже шикарнючий комплект. По-перше, тут такий бюст красивий, що до нього що не підбери, буде дуже гарно. Ну і дуже красива моделька трусиків. До речі, подобається мені саме ось ця моделька Анжеліка, можна знімати собі бретельки, якщо на літо якийсь відкритий верх, не буде ніяких шлейок видно і дуже гарно тримає. До речі, для вас ще вирішили зробити на нього персональну знижечку тільки для моїх підписників. триста двадцять дев'ять гривень буде бюстик для вас по промокоду НОВАК замість триста шістдесят дев'ять, тому користуйтесь. Також вирішили для вас зробити ще одну таку персональну акцію лише для моїх підписників. Купуєте четверо трусиків, п'яті будуть вам в подарунок. Це дійсно дуже круто і дуже приємно. До речі, нагадую, що в магазинчику також ще є деякі модельки, які продаються наборами. Там і так все виходить дешевше, там четверо чи п'ятеро трусиків, так от, вам все одно плюс ще одні будуть в подарунок. Тобто при покупці від чотирьох ви отримуєте ще одні в подарунок. До речі, також маємо для вас дуже класний подаруночок. Переможець зможе обрати три пари трусиків на свій вибір, на свій смак, будь-який колір, будь-який розмір, будь-яка модель з наявності. Все, що треба зробити, це підписочку на магазинчик, поставити декілька лайків і натиснути тут кнопочку. І все. До речі, в переможця ще й буде додаткова знижка десять відсотків на будь-яке замовлення. Тільки ця знижка не буде сумуватися з іншими акціями. Ось так. Тому усім бажаю удачі, обов'язково приймайте участь, умови дуже прості, ну і класний подаруночок для себе.
Актуальні знижки та акції в А Т Б, які дійсні з шістнадцятого по двадцять друге липня. Кукурузка від Делюкс сорок один п'ятдесят, горошок Делюкс тридцять вісім п'ятдесят. Томатний сік день у день тридцять вісім дев'яносто, фруктові по тридцять один дев'яносто. Рожеві томати на вагу по сімдесят дев'ять дев'яносто. Кетчупу від Торчин по тридцять одній гривні, чилі вже розібрали. Майонез від Торчин п'ятдесят п'ять, сорок сім, соус солодкий чилі по двадцять гривень. Креветки від «Своя лінія» по сто дев'яносто гривень заморожені. Куряче філе копчено варене двадцять шість сімдесят за сто грамів. Новинка одразу на знижці, пельмені з куркою, свининою та яловичиною сімдесят гривень. Морозиво стакан «Велікан» по двадцять п'ять гривень, ескімо в стаканчику по сімнадцять п'ятдесят. Також новинка на знижці, варенички з сиром по тридцять вісім сорок, сметана десять відсотків від Президент по тридцять п'ять, кефір Галичина два з половиною відсотки жирності сорок два дев'яносто, йогурти від Злагода по двадцять один сорок і в паучах по шістнадцять сімдесят.
Гомілки охолоджені по вісім шістдесят чотири за сто грамів. Холодний чай «Своя лінія» тридцять три п'ятдесят, Кока-кола по сорок чотири десять. Грінки від Флінт по двадцять дві гривні і чіпси від Люкс по тридцять вісім п'ятдесят. Пиво чернігівське двадцять вісім п'ятдесят, Холстен по п'ятдесят гривень, традиційне оболонь п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Ігристе вино Асті від Таїрова по сто шістдесят три п'ятдесят, крекери з начинкою від Рошен по тридцять дев'ять п'ятдесят, шоколадки Лакмі по тридцять вісім п'ятдесят. Чай від Ловаре по сорок чотири п'ятдесят, два смаки на знижці, чай «Своя лінія» двадцять два п'ятдесят. Київський пломбір на знижці по тридцять вісім дев'яносто, риба цього тижня хек сто п'ятдесят вісім п'ятдесят, морозиво Донат з полуничкою по дев'ятнадцять дев'яносто, твердий сир від Комо по п'ятдесят шість дев'яносто, сир пластинками по п'ятдесят шість гривень. Також новинка від «Розумний вибір», плавлені сирки по вісім п'ятдесят, кава мелена по триста гривень і сто сімдесят п'ять. Насіння Сан Санич по двадцять три дев'яносто. Також новинка зефір від «Своєї лінії» по сорок п'ять сорок, Кіткат двадцять п'ятдесят і лайн на знижці по чотирнадцять дев'яносто. Бісквіти від Мілка по вісімдесят дві гривні, вафлі Рошето по вісім сімдесят. І такі цукерки на вагу вафельні по чотирнадцять п'ятдесят за сто грамів. Соус густо сирний двадцять два сімдесят і сендвіч двадцять два сімдесят.
Розпаковка з А Т Б на сімсот двадцять гривень. Ну, як завжди, грішим пепсі. Потім, е, сьогодні буду готувати овочеве рагу, а може і не овочеве. Коротше, взяла капусту, взяла перчик, взяла морковку, інші овочі в нас, в принципі, є. Ватні палички, бо були по знижці в А Т Б. Ще буду готувати один десерт, тому купила нектарини. До речі, в А Т Б попадалися непогані сто двадцять гривень кілограм. Ну такі, реально непогані. Салфетки теж були по знижці. Це взяла водичку, бо хотіла пити, та й вже взяла. Е, брокколі, три упаковки, теж зараз по знижці. І ось така суміш Юніор, також зараз по знижці, тому і набрала. Е, що тут ще? Ну там ще брокколі, ще юніор. Томатна паста взяла ось таку, бо ми, в принципі, її багато де не додаємо, то я взяла таку двісті п'ятдесят грамів. Вона невелика, вона найменша зі всіх просто була. Хоча можна було трикутничок взяти, але я, мені його мало. Тому взяла таку, коротше. І рис. Жасмін. Все, сімсот двадцять гривень вийшло. Жушка, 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 карапушка, що ти робиш? Що ти робиш? Що ти робиш? Дереш мені стільця. Ти вредне, таке моє вредне. Я не знаю, як в кого, але в мене кожен вихід з дому закінчується отакими чеками. Зайшла я в магазинчик, називається. дев'ятсот шістдесят одна гривня.
Мені треба вдома сидіти, і тоді день буде безкоштовний. І то не факт, бо я зайду в магазин біля дому і ще там вийду з повною торбою. Заходиш, купляєш, а дома, в принципі, як і не було тих продуктів, я не знаю, ну кожного дня ти щось скупляєшся, і все одно, і кожного дня ти щось докупляєш. Це капець. Треба якось, я не знаю, можливо, якісь їздити на тижневі закупки. Ми, до речі, ніколи не їздимо. Ми скупляємося кожного дня потрошечки, якщо щось треба, докупляємо. А також, щоб на тиждень закупитись, напевно, у нас ще такого не було. Не знаю, чи вигідно це, чи не вигідно, чи все одно ми будемо бігати в магазин.
Розпаковочка з Аврори на тисячу п'ятдесят гривень. Незвично бачити дане в жовтому пакеті, але просто старість настає, і ми вже носимо пакети з собою, бо в нас вже не то, що пакет з пакетами, а ціла тумбочка з пакетами. Показую. Взяли ось таку штучку. Це називається подушка для стільця. Але ми її взяли як лежанку для котів, бо вони дуже люблять лежати на ось таких штучках. І за ті лежанки, які є, б'ються, їм мало, взяли ще ось таку штуку. Вони люблять або якісь килимки, або такі от штучки, тому взяли. Ось така екологічна пірамідка, дитяча іграшка. Буду йти в гості, якраз взяла, дуже сподобалось. Нейтралізатор запахів для домашніх тварин. Взяла біля їхніх лотків пшикати. Три аромадифузора. Ще не брала в Аврорі, буду пробувати такі гарненькі аромати, тому порозставляю по кімнатах. Дуже класна пшикалка для олії, дійсно пшикає зараз на знижці. І ось такі засоби для взуття. Гель ще не пробувала, а ось цю штучку брала вже.
Розпаковка онлайн-замовлення з Аврори. Так, так, в Аврору можна не лише ходити, а ще й онлайн замовляти. В них там в онлайн-магазині також дуже багато всього. І тут, в принципі, майже все для моїх хвостиків. Тож давайте будемо відкривати. Я дуже-дуже чекала цю посилку. До речі, прийшло дуже швидко. Жужа, чекай. Тут вам таке прийшло, котусики. Лежанка один. Лежанка два, яку ми будемо збирати. Це дуже-дуже цікаво. Потім. Це що це таке? О, підставочка під мисочку. Фонтанчик, фонтанчик для котиків. Смаколики, які ми даємо. Ну, і це вже я взяла для дому, ну хоч щось не для котів. Парфуми для дому в Аврорі.